Добрий день, дівчатка, я Надія. Сьогодні з вами на каналі Півонії все про них. У рубриці Деревоподібні півонії розказую вам про півонію NIKE. Це лютея гібрид. Хочу відзначити його красу, тому що, знаєте, у кожного свої улюблені півонії. Ось, і взагалі-то не всі люблять там сорти, наприклад, китайської селекції або ті самі лютеї гібриди. Ось, власне, я там не, взагалі-то не в захваті від <laughs> лютеї гібридів, але оцей сорт, знаєте, із тих, що мають неповну форму квітки, це для мене квітка преміум класу. Подивіться на цю красу, дівчатка, це просто унікальна квітка, унікальна за кольором квітка, у неї такі пелюстки. І мені подобається, що вона, незважаючи на те, що лютей гібрид, от вона росте, як, знаєте, як японець. Оце мені більше, <laughs> вона знизу не залислена така. І оце мене так спокушає, я її обожнюю. Цей кущ – це просто щось таке дивовижне. Ось, дівчатка, долучайтеся до краси півонієвого світу, читайте головне книжки. Повторюсь, ось у мене вийшла перша книжка «Щоденник півонії Люба». Я вам всім рекомендую. Ціна 3200, 495 сторінок альбомного формату, але це фактично півонієва енциклопедія. Все з догляду. Щоденник – це тому, що називається, ви відкриєте сьогоднішнє, наприклад, число, і плюс-мінус один день, там чи скільки, побачите при нормальних, а не аномальних температурах, побачите, що вам треба робити з півонією. Догляд, історія – це все елементи широкого півонієзнавства. Прошу.